Все?
Так, все. Буду вести підрахунок.
Що? Пане Ярослав, ваша риба?
Так. Ні.
А човен чий?
Човен мій.
А як ви сюди з ним добралися?
Я там все пояснення дав, пояснення там все.
Ну мені ви не можете дати пояснення, так?
Ні, я там пояснення все записав, як було.
Як було?
Так.
А було як?
Ну там пояснення є просто.
Ну, я вас питаю, мені треба дати пояснення, як було?
Я вам пояснення відмовляюся давати.
Відмовляється. Цього товариша знаєте, який з вами був на лодці?
Я нікого не знаю, це зовсім чужа людина мені.
А що ви з ним годину часу на воді робили?
Я з ним не був на воді, я був на березі.
Ну, а ми, по-вашому, що, сліпі були чи що?
Я вам кажу, я був на березі.
В очі можете подивитися?
Можу.
Можете?
Можу.
То ми не бачили, чи ви не були на воді.
Я приплив з Скородин, я рибачив.
Рибачив? Та ми бачили, що ви рибачили. Годину часу знімали сітки з води.
Це не, я не був на воді, не знімав ніякий сіток з води.
Молодець. Все, що можна сказати.